Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко. Сьогодні п'ятниця, ранок. Ввечері ми вже зустрінемося на місці, там, де потрібно. Буду вже вдома. Так от хочу, хочу поговорити сьогодні про таку, таку Раду Україна-НАТО, яку всі пропагують, що вона буде створена, що це для нас добре. Ну, давайте трошки поговоримо в рамках п'яти хвилин, да? Також заява Лукашенка, де вони збираються з Путіним наступати, де вони збираються, а я кажу вони, тому що це вони, це одне і те ж, і ніхто мене вже в цьому не, не переконає, що Лукашенко виляє задницею, та він такий, та він ось такий, та він може отак, а він може отак. Ні, це одне ціле. Лукашенко підлеглий Путіна, і Лукашенко це росіянин. Все, в мене іншого немає. Так ось дивіться. Я хочу подякувати Шуліку Володимира і Лисицьку Марину за ваші донати. Слабенько зараз у нас все це йде, друзі. Ну, вибачайте, якщо робили там три партії, зараз зможемо дві, зможемо дві, зможемо одну, зможемо одну. Це, це все залежить від нас, це все, це все робимо ми і як можемо. Як можемо. Тому я кажу завжди, виходить так, давайте так. Виходить так, давайте так. Але давайте допомагати нашим воїнам. Будь-як хто може. Так от дивіться, генсек НАТО Столтенберг оголосив, що Альянс створює Раду НАТО-Україна. Перше засідання, да, пройде у Вільнюсі на саміті НАТО одинадцятого-дванадцятого липня. Члени Ради, членами Ради будуть керівники країн-членів. Президент України запрошений на перше засідання Ради НАТО в якості повноправного учасника, друзі. Ось, розумієте, Україна, як будь-який інший член НАТО, зможе ініціювати засідання Ради. Та я не проти ніякої Ради. Я за. Але ви знаєте, що існувала Рада НАТО-Росія? Я не знаю, вона вже скасована, чи вона до, до цих пір формально існує. Рада НАТО-Росія. Тепер буде Рада НАТО-Україна. Мені оце не подобається. Рада. Ось збираємось, всі равноправні члени, ну хай добре. Е, зібрав Зеленський Раду і каже, що хлопці, ми все, ми не видержуємо, ми видихлись. Або ще, ну, будь-який, будь-який, яку, яку причину, що НАТО треба втручуватися і що?
Ну скажіть, і що? Добре, не будемо навіть це казати, це, ладно, крамольні речі. Зібрав Зеленський раду і каже: хлопці, нам потрібно п'ятнадцять патріотів. Ви розумієте, що ми воюємо, ми гинемо, наші діти, ну, у Львові вже вісім людей загинуло. Це вони стріляли по військовим об'єктам і по, як вони написали, по зібранню військових. Цивільне, жінка восьма. Ну, зібрав, сказав, п'ятнадцять патріотів, патріотів. І що? Скажіть, і що далі? Да, ми вам дамо. В сорок четвертому році. Зеленський, коли вас уже, можливо, не буде. Ну, це, на мій погляд, от критиканів може багато, це імітація. Звичайна імітація якоїсь діяльності. І все. Більше я нічого в цьому, я в цьому більше нічого не вбачаю. Я не знаю дієвість цієї ради. Це будуть обов'язкові е- рішення до виконання НАТО, до виконання інших держав. Чи це буде дорадче, які пункти там будуть розглядатись, які не будуть розглядатись. Ну, чесно, для мене це так, ото вийшов погуляти. Підписуйтесь, друзі, на мій канал, якщо вам подобається. І обов'язково розповсюджуйте, тому, тому що без вашого розповсюдження, я повторюю це як попка. До одинадцятого серпня мене будуть бачити дуже мало людей. І бачать зараз дуже мало людей, ви самі це бачите. Так що, будь ласка, допомагайте. Допомагайте вподобаєчками. Ну, що я хочу сказати. Франція. Є така Франція у нас, яка, яка хоче заборонити TikTok. Це не перша держава. Здається, в Америці забороняють, здається, ще в деяких державах, тому що TikTok – це китайська мережа, і TikTok, вона повністю, повністю контрольована китайськими спеціальними органами. От все, що ви там робите, вони все бачать, можуть. Е, будь-яка мережа так, але хтось контролює власник, да? Хтось контролює вироб, розробник, хтось, а тут спеці... спеціальні органи. Так що дивіться, TikTok, я ніколи там не був і бути не збираюсь. І бути там не збираюсь. Давайте перейдемо до Лукашенка. Да? Перейдемо зараз до Лукашенка і поговоримо з ним. І поговоримо з ним, а де у нас тут пан Лукашенко, тому що, друзі, я ж кажу, я в походних умовах, вибачте, що я так це все роблю.
Воно не дуже, не дуже в мене виходить. Ага, ось. Що заявив Лукашенко. Ну, це зараз Медведєв, Лукашенко, це дві особи і два, два говорящих, два балакающих рота у Российской Федерации Путина. І він сказав, если Россия вернется к стратегии, к стратегии наступления, ну, подивимось, в Украине, то будет наносить контрудар на юге и пробиваться к Приднестровью. Можливо. А можливо, до Харкова. Можливо, можливо. Можливо, до Дніпра. Може таке бути? Може таке. А можливо, Херсон назад повертати. Може таке бути? Може таке бути. А можливо, Запоріжжя. Може бути? Може бути. Тому довіряти всьому, що каже він, не можна. Хоча, ну, і так може бути. Але для цього, по-перше, Російська Федерація повинна мати армію, війська, особливий особовий склад. Все це у Росії повинно бути. І для того, щоб дійсно просуватися і йти вперед на сьогодні, все у неї повинно бути в три рази, а то й в чотири більше, ніж у нас в Україні, не кажучи вже про озброєння. Так що, друзі, все буде нормально. Повірте. Ну і ви знаєте, що вчора Зеленський посперечався з президентом Болгарії, да? А як його фамілія зараз ми зараз, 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 зараз я гляну. Я, я, я навіть не знаю, він мені не потрібен. А тут у мене щось і немає його фамілії. З президентом Болгарії. Ну, той же ж, ви знаєте, проросійська людина і захищає, і не можна, і так нельзя, і те не можна, і треба закінчувати війну, і військового рішення немає, а сам не хоче навіть одної кулі, одною кулею допомогти або ще чим. Ну, і президент сказав, прямо ось, делегація, камери, все, він сказав, а якби Путін напав на вас, то ви що б сказали? Путін захопив болгарську територію, да? Ось кожен хай це подумає, кожен з президентів, вони готові віддати територію своєї держави. Будь, незважаючи на те, будь е, який він президент і будь з якими цілями він прийшов на посаду президента. Молодець Володимир Олександрович Зеленський. Ось така нова світова політика. Дякую вам, друзі. До вечора. До вечора. Україна переможе.